Іноді ми геть не переймаємось словом культ, або якимись сектами, або якимись ложними вченнями, а починаємо перейматися тоді, коли хтось з наших близьких родичів або близьких нашому серцю людей, друзів, потрапляє в якесь ложне вчення. Тоді, коли хтось з наших знайомих раптом з нашої улюбленої церкви починає ходити до ієговістів, спочатку на школу теократичного служіння, потім говорить, ви всі неправі, або формується якась нова група в нашому місті, яка говорить, всі церкви неправі, спасіння тільки в нас. Тільки тоді в нас виникає потреба говорити про ці ложні вчення, культи, секти, єресь. І тоді ми починаємо вишукувати інформацію. Брати і сестри, ми живемо в цікавий час. Тоді, коли інформації зараз дуже багато. Питання, наскільки вона правильна, ця інформація. І коли ми починаємо вишукувати якусь інформацію про якусь групу, на превеликий жаль, іноді ми не усвідомлюємо, що про нас, і не тільки нас, віруючих, взагалі про будь-яку релігійну групу пишуть абсолютно різні люди. Далеко не тільки євангельські християни-баптисти сидять і в інтернеті стаття за статтею, матеріал за матеріалом. Я хотів би, щоб так було, але близько не так. Пишуть абсолютно різні люди. Є щонайменш 5 груп людей, які говорять про релігії. А ми з вами, наприклад, опинилися в ситуації, коли нам терміново потрібно дізнатися інформацію про якусь групу, про якусь віру, про якийсь культ, про якусь, як ми думаємо, секту, як ми думаємо, єресь. Здебільшого, коли це стається, коли виникає така потреба, на превеликий жаль, тоді, коли час не терпить. Ну, знову, даруйте, той самий банальний приклад. Хтось з наших знайомих раптом починає ходити в якусь групу, або раптом починає завантажувати гігабайтами якогось проповідника. Слухає його раз, два, три, місяць, два, і після того заявляє, всі церкви неправі. Всі вони неправильно розуміють Писання, а от цей проповідник, от подивись там. І ми розуміємо, все, це вже червоний прапор, це вже щось таке, що має привертати увагу. І тоді наша черга дізнатися все, що ми можемо от про цього проповідника, про цю групу.
Але оскільки дуже мало хто з цих п'яти груп, що пишуть про культи, секти, релігії, якісь там християнські, нехристиянські, псевдохристиянські релігійні прояви, ці п'ять груп не представляються на початку кожної статті, хто вони, що вони, що вони хочуть, у нас може виникнути плутанина. Ну, навіть в житті, в звичайному житті, ми іноді вживаємо одне те саме слово, але зовсім різні речі маємо на увазі. Що ж це за групи? Є щонайменш 5 таких груп. Перша група – це ті, хто, по суті, їх можна назвати кількома способами. Популісти, популярний спосіб, народний підхід або так званий жовтопресний підхід. Іноді пишуть вони щось про культи. Ми про них зараз трошки поговоримо. І є психологи, які також говорять щось про культи, про групи, про якісь там от напрямки людей. Є ще одна група, це так званий соціологічний підхід. Це соціологи, які говорять про також культи, групи релігійні. Є псевдобогословський підхід і є богословський підхід. І от тепер про кожну з цих груп. Чому для нас це важливо? Уявіть собі ту саму ситуацію. Якийсь ваш знайомий почав завантажувати гігабайтами якогось дивного проповідника. І ви, спочатку думаєте, ну ладно, от, людина хоче проповіді послухати, може нічого поганого в цьому і немає. Пройшов місяць-два оцих слухань проповідей, і, як я вже говорив, раптом він починає говорити, всі церкви не праві, наша церква не права, наш пастор не правий, пастори наші не праві, наші проповідники нічого не розуміють, да взагалі куди ми катимось, християнства немає, і от або цей проповідник, або цей проповідник. І ми починаємо вишукувати все, що ми можемо про цього проповідника знайти. Але пишуть щонайменш от таких 5 груп людей. І пишуть вони під різним соусом, під різним кутом. Перший з цих моментів – це так званий популярний спосіб. Його, цей популярний, популістський або жовтопресний спосіб, дуже цікаво про нього розповів доктор Лео Пфефер. Він не дотримувався цього способу. Він його дуже, влучно, грамотно описав цей спосіб. Що це за спосіб? Він є у вас на екрані, але він є у вас і в конспектах. В конспекті фотографій нема, перепрошую, так сталося. Якщо ви з цим погоджуєтеся, це релігія або, можливо, єдина вірна релігія. Якщо це вас аж ніяк не хвилює, це секта. Якщо ви цього боїтесь, це культ.
Я вжив один складний термін, який я відчув, що його треба пояснити. Я сказав жовтопресний, жовта преса, що це таке? Це, знаєте, такі дешеві, в переносному розумінні, дешеві по змісту газети, які піднімають якийсь там шум. Іноді представники жовтої преси, популістів, пишуть щось про релігії. Звісно, коли вони пишуть, все, що вони пишуть, ґрунтується на якихось власних почуттях, якихось власних уподобаннях. Звісно, в цьому підході зовсім не буде проводитися жодний аналіз вчення. І в такому підході будуть частіше за все панівними будуть такі фрази: «Я чув», «Мені здається», «Мені хтось сказав». І от після цих слів людина не просто ділиться своїми враженнями, а виносить вердикт. Я чув, що в цій групі під порогом будинку молитви закопують. Ну, так, і людина виносить таке от вердикт, враження. На превеликий жаль, от такого плану статті дуже просто знаходяться в інтернеті. От якісь такі наукові статті, ті статті, які дійсно беруть і вступають в диспут з тією чи іншою групою, їх не так просто знайти в інтернеті. А от ті статті, які просто піднімають якийсь галас, ті статті, які просто піднімають шум, жовтопресний шум, вони дуже просто знаходяться в інтернеті. Як християни, звичайно, ми ніколи не маємо користуватися от цими жовтопресними статтями дешевими. Як християни, ми ніколи не користуємося жовтою пресою. Ще одна група людей, які говорять про релігії – психологи. Психологи, вони знову-таки не читають віровизнання. Одна проста порада. Брати і сестри, ми живемо в сучасному віці, тоді, коли є інтернет, він доступний, тому я закликаю всіх користуватися інтернетом. Можливо, хтось скаже, ну, мені вже більше, там, ніж якесь там енна кількість років, я вже не можу це робити. В тій церкві, де я був раніше, ну, ніж служіння, я можу вам засвідчити, за потребу навіть можу познайомити. Один брат, який в 60 років освоїв використання комп'ютера. І тепер він, якщо потрібно, з кимось в скайп, якщо потрібно дослідити, що це слово означає грецькою чи івритом, без проблем він це робить. Він в 60 років вперше сів за комп'ютер.
Він сів за комп'ютер, можливо, не стільки тому, що він хотів біблійними програмами користуватися. Так сталося, що його діти живуть в іншій країні, і йому треба було з ними спілкуватися. Це, можливо, був якби то його вхід у світ комп'ютерних технологій. А тепер він і проповіді слухає, і потрібний матеріал знаходить для Слова Божого. Дуже збагатів він своє служіння. Психологи, коли вони вивчають якусь релігію, вони не говорять про віровизнання. А моя вам порада, тоді, коли ви зустрічаєтесь з якоюсь новою групою, знайдіть їх сайт в інтернеті і підіть на вкладку, яка буде називатися «Віровизнання». Там вони говорять про те, в що вони вірять. І замість того, щоб користуватися якимись слухами, можна просто-напросто побачити, що вони самі стверджують, що вони в це вірять. Якщо ви опиняєтеся на сайті, який говорить про те, що Ісус Христос мав походження, ви вже знаєте, що вони не вірять в те, що Ісус Христос вічний, якщо Він мав походження. Нащо користуватися якимись слухами? Психологи, вони не говорять про віровизнання, психологи говорять про те, як та чи інша група впливає на людину. І зазвичай психологи, вони будуть говорити про маніпуляції. Знаєте, що таке маніпуляція? Ну, я питаю, можливо, не більше у сестер, вони знають, у чоловіків питаю, знаєте, що таке маніпуляція? Це тоді, коли я, ну, можливо, не прямо, але от хитро вишукую, яким чином я можу добитися того, що я хочу добитися. Психологи, коли вони говорять про релігійні групи, вони не переймаються віровченням, але вони вишукують маніпуляції. І коли психологи бачать ознаки маніпуляції, психологи починають бити на вспалах, казати: о, це погана група, це деструктивна група, це небезпечна група, це культ, це секта. Проблема ось в чому. А які критерії маніпуляції? Якщо психолога запитати, що таке маніпуляція, психолог розкаже, що в маніпуляції мають бути три наступних кроки. Крок перший – розморожування.
Крок другий, складне слово, не бійтеся, я його поясню, індоктринація. Крок третій – заморожування. І це я також спробую пояснити. Розморожування – це тоді, коли, згідно психологів, згідно тих психологів, які бояться маніпуляції, як тільки вони бачать ознаки маніпуляції, вони починають казати, а, все, це секта, це погано, це небезпечно. Згідно психологів, оцей перший крок, розморожування, це тоді, коли ви позбавляєте людину переконання, що ця людина правильно щось розуміє. Ну, психологи люблять наводити такий приклад. В кімнаті 10 людей. 9 людей заздалегідь намовили, їх попросили, що зараз вас будуть питати якесь просте питання, ви на це питання давайте неправильну відповідь. Ну, 9 вони це знають. Їм показують 3 прямих, наприклад. Раз, два, три. І питають, яка з них найдовша? І от 9 підмовлених заздалегідь вони показують на середню. Вони кажуть, оця, оця, оця. І 10-та людина, та, яка взагалі не в курсі подій, десь з вулиці, здебільшого вони під тиском. Ну, перший раз вони думають, хе-хе. Другий раз думають, хе-хе. Третій раз, ну вже не смішно. Четвертий раз людина думає, слухай, може тут якийсь оптичний обман, а може... Десь на восьмий раз людина думає, слухай, точно оптичний обман. От воно, от так от. І вже черга доходить, і він бере і показує, оця. Ну, і отак от декілька разів проводять, цих 9 залишаються, приходять там інший десятий, інший десятий. І здебільшого отак от і відбувається. Психологи кажуть, маніпуляція. Так от, розморожування – це тоді, коли ми позбавляємо людину впевненості у своїх попередніх переконаннях. Індоктринація на латині «in» означає «в», доктрини означає вчення. Тобто другий крок – це тоді, коли людину пропонують, що тепер треба вірити. А заморожування – це тоді, коли, психологи так говорять, це тоді, коли людину перетворюють на слухняного виконавця. Ти тепер отак от роби. Якщо ти будеш робити по-інакшому, тобі буде те, і те, і те, і те. Я не знаю, я бачу деяких людей, які, так увічливо скажу, більш ніж 25 років, щонайменше 25. Пам'ятаєте, зараз цього нема, але раніше таке було. Приходить по пошті лист. Перепиши цього листа 10 разів і розійшли всім своїм знайомим. А якщо не перепишеш, Ну і от там були різні лякалки, да, там заберуть субсидію, потім там відріжуть світло, ну не такі, але ну, якісь такі, на той момент лячно здавалося. Просто зараз, ну, такий еквівалент. Що цікаво, брати і сестри, а тепер, будь ласка, уважно. Оці три критерії, які психологи бояться. Оці три критерії, які психологи говорять, якщо вони є, це небезпечна група. Розморожування, індоктринація, заморожування – ці критерії, вони притаманні будь-якому переконанню. Ну, у нас зараз благословенний період, десь, я так думаю, до весни, ну, дасть Бог і більше, але щонайменш до весни у нас не буде політичних реклам. Ну, такий благословенний період в Україні. Але от в період цих політичних реклам дуже часто от всі ці три кроки ми можемо чітко побачити. Всі партії неправильно, всі партії не туди йдуть. От тільки наша партія. І не проголосуйте за нашу партію, буде і те, і те, і те, і те. Людина самі сам думає. Якщо навіть я біблійний проповідник, і те, що я проповідую, відповідає Писанню, і в аудиторії сидить упереджений психолог, або той психолог, завданням якого є спіймати мене і сказати, а, бачите, маніпуляція. От всі ці три кроки будуть. Дивіться, я по-простому зараз буду казати. Я так не завжди проповідую, але це буде практична проповідь. Маленька, коротенька, на півтори-дві хвилинки. Цей світ має багато брехні. Правда лише в Слові Божому. І коли ми, знаючи Господа, знаючи пізнання правди, починаємо бути неслухняними Господу, іноді Господь виховує нас, і в нашому житті з'являються певні складнощі. Я щось єретичне сказав? Але якби тут сидів психолог, метою якого було б сказати маніпуляція, він би сказав, о, розморожування в світі неправильно, а тут правильно. О, індоктринація, тільки в Біблії правда. О, залякування, заморожування, відійдеш від Біблії, ну, буде те. Чи є в деяких окремих релігійних групах промивка мозгів і буквально маніпуляції, такі явні, неприховані, відверті є? Чи ми, як християни, коли говоримо про інші релігійні групи, можемо використовувати от ті напрацювання, той матеріал, що видають психологи, мабуть, надзвичайно обережно. І коли ми говоримо про різні релігійні групи, ми не розпочинаємо з цього. Ми розпочинаємо з дечого іншого. Ще одна група, Ще одна група, яка говорить про різні релігійні групи, це соціологи. Але знову таки соціологи, які пишуть матеріал, і ми можемо потрапити на цей матеріал. Я знову нагадаю, як ми можемо потрапити на цей матеріал. Якась близька нашому серцю людина потрапила в якусь групу або під вплив якоїсь групи, якогось проповідника. Ми починаємо вишукувати різний матеріал. Ми же не знаємо, хто написав цей матеріал. Ну тепер вже трошки знаємо. Якщо ми читаємо цей матеріал, і цей матеріал говорить виключно про позбавлення людини волі, про маніпулятивність, про залякування, ми вже знаємо, це психологи писали. І якщо писали психологи, ми вже знаємо, вони можуть побачити маніпуляцію там, де вона є, і тут вони праві, а можуть побачити маніпуляцію там, де її немає. Ми можемо знайти матеріал, який написали соціологи. Соціологи знову, коли вони вивчають якусь групу, вони не йдуть в інтернет, щоб прочитати віровизнання цієї групи. Вони не зустрічаються з представниками цієї групи і не задають їм питання. Шановні, в що ви вірите? Розкажіть мені основу своєї віри, і я тоді якось на це відреагую. Соціологи на це не звертають увагу. Соціологи звертають увагу на наступне. Оця група, з якою вони працюють, вона ховається, чи вона є частиною суспільства, вони видні в суспільстві, вони відомі в суспільстві, вони вагомі в суспільстві. Дуже слизький критерій. В американському штаті Юта 70% населення мормони. В американському штаті Юта 70% населення належить мормонській церкві. Не так давно один з кандидатів, він не пройшов, він не став президентом, але один з кандидатів в президенти Сполучених Штатів був Мітт Ромні. Він належить мормонській церкві. І тоді, коли ми говоримо про мормонів в штаті Юта, їх там 70%. Слухайте, їх там ніхто не називає сектою. Їх там ніхто не називає ложним вченням. Там називають ось мормонська релігія, от є мормони. Їх, не обов'язково там бути мормоном, але навіть коли там пишуть про мормонів, там ніде не пишуть, якісь сектанти проводили зустріч на перехресті вулиць така-та і така-та. Там, якщо не пишуть про цю зустріч, напишуть церква мормонів або представники мормонів проводили зустріч там-та і там-та.
Коли в нас щось будуть писати про мормонів, оскільки в нас в Україні мормонів не так багато, по різним джерелам від 8 до 15 тисяч мормонів в Україні, то, звісно, в нас про них будуть писати, що це секта. Ті самі баптисти, от ми з вами баптисти, там, де нас вагома кількість, або принаймні, ну, якщо не більшість, принаймні ми видні в суспільстві, про нас будуть писати ті самі соціологи, що баптистська церква. Якщо десь ми в меншості, про нас будуть писати, що це якась така дивна секта. Дуже цікаво. Віра залишається та сама. У нас з вами залишилася та сама віра, що протягом гонінь, так і зараз. Але протягом гонінь, тоді, коли церква була в таких умовах, що ми не могли бути впливовими у суспільстві, навіть якби хотіли бути впливовими у суспільстві, нас тоді соціологи називали сектою. Якщо я читаю матеріал, і в матеріалі пахне тим, що а вони ховаються, а їх ніде не видно, а вони якісь таємничі, а ми не знаємо, де і коли вони збираються. Тут треба бути обережними. Ну, давайте ми подумаємо так. Протягом тих часів, коли відбувалося гоніння, іноді ми були змушені не рекламувати хрещення. Іноді ми були змушені не рекламувати якісь наші християнські зустрічі. І якби на той момент якийсь соціолог писав би, він міг би написати: в них тайно проходять хрещення. Той, хто не знає всієї внутрянки, він може подумати, прочитати: о, яка група лячна, в них є якісь таємні зустрічі. Ну, ми то з вами знаємо, що ці таємні зустрічі не були таємними, тому що ми хотіли, щоб вони були таємними. Ми розуміємо, що ці зустрічі були таємні через те, що не всі, не завжди виходили їх проводити прилюдно, публічно. Іноді, можливо, ну, перепрошую за такий негарний комусь приклад, якесь літніх членів церкви нових, ну, тим, яким там за 60, їх хрестили прилюдно, так, щоб, ну, от всіх бачили. А молодь, ну, або того самого ранку, або наступного вечора вже значно менше людей, так, щоб, ну, не створювати всі ці проблеми. Тому соціологи, вони вживають оці слова культ, секта, але вони їх вживають зовсім з іншого міркування. І іноді, як християни, ми маємо розуміти, чи є групи, які ховаються тому, що вони хочуть ховатися. Є. Але іноді соціологи звинувачують нормальних християн в тому, що вони ховаються, що вони є секта, Тоді, коли це просто-напросто нормальна християнська група. Той самий приклад. Знайомий нам, дорогий серцю нашому якийсь брат потрапив під вплив якогось проповідника. Ми починаємо шукати матеріал. І знайшли матеріал, в якому написано, там є маніпуляції. Ми маємо бути обережними. Може є, може і нема. Може те, що там є, це зовсім не маніпуляція, це просто людина переконує залишити реально щось гріховне і прийти до чогось доброго. Коли ми читаємо матеріал, а вони якісь таємничі, а вони десь ховаються, а вони нічого не роблять для суспільства, тут також треба бути обережними. Ми, як християни, можемо використовувати те, що пишуть соціологи, так, але дуже обережно.